Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про проект merak protocol, який знаходиться на екосистемі sui. Це тестнет, де можна поучаствувати безплатно. Досить непогані гроші роздавали на екосистемі sui проекту Walrus і haedal, де можна було заработать от 500 долларов за легкие задания. И можем поучаствовать в merak protocol. Также, возможно, будут якісь хороші дропи. Так що перейдемо до выполнения. Для участия нам треба мати кошелек Suiet або Slush. Можна Slush, у мене я його установив. І переходимо на кошелек. Ось так виглядає кошелек. І для того, щоб нам поставити testnet, нажимаємо на чоловічка і тут вибираємо, тут буде майнет, поставимо testnet. Все, після цього ми підготовили свій кошелек, цей Slush для testnet. Так же само сохраняємо сід-фрази і паролі. Все, після цього заходимо на кран офіційний sui і вписуємо свій кошелек, такий же самий, як майнетовський, ну, з того слаша. Все, і запрашуємо свої testnet токени. Все, нажимаємо і кожен день забираємо ці тестові токени. Вони приходять там в протяжении минуты. Все, ми забрали. Переходимо на платформу їхню, і нам тут треба набирати wSTARS. Кажуть, що чим більше буде старса, тим більше буде конвертація в токен проекту. То есть фініш у нас STARS. Для цього у нас тестові токени, ми їх перекидаємо. То есть мы получаем токены Дубн, Дубх. И у нас тут количество будет 10 или примерно стільки. Я кидаю 19 всі. И нажимаю Wrap. Тут, как обычно, подтверждаем транзакции. Все, подтвердили транзакции. І наші токени попадають на їхню платформу. Можемо побачити в свапі у нас количество 22 В дубхи. Все. После цього ми робимо більше свапів, більше різних транзакцій і перекидаємо на ось таку пару wSTARS. Кидаємо 20, наприклад, і мають підтягнутися. Иногда бывают ошибки в testnet, ничего страшного, просто можно подождать и попробовать еще раз.
Все, скидаем на wSTARS. Так же само транзакция и подтверждаем. Все, токени я скинув. Писало 15 токенів, а дало 2.22. Це баг був, бо WSUI показувало 15 WSUI. А так ми получили wSTARS. Нам треба набивати більше wSTARS. Все, после цього, чим більше, тим лучше, набиваємо транзакції. SUI можна скидати на SUI, обратно, ну і разные, меняем суммы. Все, после цього ми создаем пул ликвидности. Можно выбрать WSUI, WDUPHE. Тут можно WDUPHE, wSTARS, можно це взять. Ну і третя пара. Я возьму ось цю. І у нас є дві монетки 70C. Можна вибрати просто скільки WDUPHE, і у вас появиться wSTARS, скільки треба. Все, після цього ми свапаємо. Я сделав неправильно, надо було 10 скинуть, щоб було більше сума 50 на 50. Так що ви робіть так. Все, добавляем и подтверждаем транзакцию. Все, наш пул добавився. Можна побачити позиції у нас ось тут. І повторять ті самі активності. Ось тут можна побачити assets, наші транзакції, свапи, LP, це получается наш пул. І повторяємо просто цю активність. Все, кожен день заходимо на SUI Faucet, забираємо і свапаємо. Підтверджених цих інвестицій немає, можна тільки догадуватися, скільки можуть роздати. Також є ще активність на Galxe, вона діє до 31 числа, і желательно вже його сделать, закончить з ним. Тут роздають 50 тисяч старса. Старси именно уже як конвертація в токена буде. Тобто у нас тут не Stars, а wSTARS. Тобто ми набираємо wSTARS, які будуть конвертуватися в Старси. І ці старси будуть конвертуватися в токен проекту. Все, в принципі, по проекту більше нічого немає. Делаем Galxe задание. Активне тільки одне. Було в прошлый раз ще одне Galxe, яке я пропустив. І ось оце воно. Все, в принципі, выполняем то, що є, і моніторим, изучаем, повторяем активности периодически. І ждем конвертацію в токена.
Приступаем. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнеты, airdropы, раздачи, результаты, торговлю на фьючах, я все рассказываю, як що делать, спреди, арбітраж, все я пощу в своєму телеграм-каналі, можна поизучать, вибрати, що цікаво вам, і так же само написать в комментариях, я отвечу на любой вопрос. Так что подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Так же само в ютубе комментируйте, ставьте лайки, подписывайтесь. И всем пока.